Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Житомирської області проводилось досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом незаконного продажу гуманітарної допомоги, саме транспортних засобів, які мали бути передані до Збройних сил України, які були за кошти волонтерських організацій. Досудовим розслідуванням було встановлено ряд транспортних засобів. Під час їх продажу осіб було затримано. За результатами досудового розслідування обвинувальний акт у кримінальному провадженні було передано до суду. За результатами судового розгляду було визнано особу винним у вчиненні зазначеного кримінального правопорушення. Транспортні засоби, які були предметом гуманітарної допомоги, предметом досудового розслідування кримінального провадження, було стягнуто на користь держави в особі однієї з військових частин Житомирської області. На даний час вирок суду виконано, дані транспортні засоби передано до зазначеної військової частини.
Це управління на